Есть такая жуткая история в черном-черном городе, в черном-черном доме, в черном-черном подвале черный-черный гудзон. А у нас какая стояла задача? Сделать культовое место, место, куда будет собираться весь городок. Самое главное, мы сделали социальный проект, не просто локацию, а социальный проект.
Довгоочікуване відкриття оновленого ресторану. Тепер замість гудзону в Черняхівському будинку культури буде модний фудклаб. Вже за секунду ресторатори побачать найграндіозніше перетворення сезону.
Боже, як гарно! Боже, як красиво. Та ну, це не у нас.
Реально, как она все круто. Я реально был доволен. Я сказал, ты молодец, Катя. Це ты молодец, це не я, ты молодец.
А він? Хороші. Подобається моя дівчинка. Подобається, подобається. Бачу, що подобається. Привіт, привіт. Дякую, дякую, хороші.
Очікували щось класне, ну чесно, ну просто я не знаю, ну коли ти заходиш і ти бачиш оце все, що зараз тут, ці кольори, цей сірий колір, це мій улюблений колір.
Це дизайнери наші, вони не спали, 36 годин робили цей інтер'єр. Дякую, хлопці.
Они сделали реально с любовью. Реально с любовью они нас слухали, и они реально думали, что мы хотим.
Ми вивчили ваше місто. Ми знаємо, що воно малесеньке, і тут нема де бути з дітьми. Цей проект, який створили команда «На ножах» і творці наші Юдіни, буде вам приносити і популярність, і любов, яку ви зараз шукаєте серед місцевих, і, звичайно, гроші.
И вместо обычного кафе мы вам предложили свободное пространство, умное место, смарт-кафе, где люди могут заниматься и творчеством, и просто прийти покушать. Здесь можно проводить мероприятия, лекции, смотреть фильмы. Здесь можно, не знаю, играть в игры.
Музична школа, будинок творчості. Ми би радили вам поспілкуватися із тими, хто там працює, хто вчиться, бо часто і молодь хоче трошки підзаробити, і влаштовувати тут щотижневі нові події – музичні, літературні, художні, ораторські, кулінарні. Це все у ваших руках.
Я просто, в мене немає слів взагалі.
Круто, просто я вам дуже вдячна.
Катюш, і я дуже рада, що Хамед, дивіться, як в нього очки сяють.
Я просто улыбаюсь.
Він радий.
Просто ми все життя мріяли про кінотеатр хоча б маленький. Ми хотіли його, але в нас то руки не доходили, то коштів не вистачало. Коли ти це бачиш, це вже
Твоя мечта уже есть.
Свято робити дуже легко. Сьогодні на батьків Черняхова чекає майстер-клас від братів Юдіних. Я Злату попросила свою дочку, вона ж танцює. Вона сьогодні приїде зі школи своєї, буде танцювати з дітками Черняхова.
круто. Черняхів стоїть на ушах, ногах, руках, косах, на всьому.
Ми сьогодні, друзі, виходимо на сцену перед Черняховом о 2 годині дня. Буде все місто. Це можливість Каті і Хамеду звернутися до міста, сказати: ось ми, ми пара, ми любимо один одного, ми любимо вас. У нас для вас тепер неймовірний простір, де ви будете дуже щасливі. Ми вас запрошуємо.
Я уже мечтаю, что у нас будут проходить нормальные люди, нормальные семьи. У нас будет детей очень много. Там будет постоянно, постоянно, постоянно люди.